Після лісових пожеж у Чорнобильській зоні деякі мешканці Дружківки почали непокоїтися через можливе зростання радіаційного фону. Проведені заміри у різних частинах міста показали, рівень радіації відповідає природним нормам.
Мы провели совместно с Державной службой надзвичайных ситуаций замеры в четырех точках нашего города с помощью радиометра. Таким образом, уровень десять-двенадцать микрорентген был зафиксирован при нормальном допустимом уровне пятьдесят микрорентген.
Актуальним залишається питання захисту населення від військових дій. У Дружківці двадцять одна захисна споруда. Чергова перевірка засвідчила, більшість сховищ обмежено готові прийняти людей. Проте від артилерійських обстрілів вони здатні захистити.
Заключены договора с предприятиями, э, всех допускают, то есть если человек оказался на площади в районе машзавода, например, то человек беспрепятственно сможет попасть в защитное сооружение, например, машзавода.
Укладені договори з місцевими транспортниками. Водії мають адреси сховищ і у разі необхідності повинні відвести пасажирів до найближчого з них.